Так, дивіться, пішла, зірвала на кущі ягоди, вони ще на кущі тримаються, навіть, бачите, в грудні. І ось я порозрізала, покажу вам в розрізі, бачите, воно виглядає як ківі. Це дуже смачно, воно солодше, ніж ківі. У нього така гладенька, бачите, кожура. До речі, щоб ви це такий кущ е, зміг давати плоди, то коли ви його садите, то потрібно, щоб була і хлопчик, і дівчинка. Як їх розрізняти, ми не знаємо. Брали два хлопчика, дві дівчинки, щоб воно, ну, прижилося, і от все, все вийшло, і у нас дають плоди цей кущ. Він дуже швидко росте, розростається і дуже багато плодів. В минулому році було, було більше, ніж в цьому. В цьому не так багато, але поїсти нам вистачило.